Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий діловий рюкзак. Це стильний та багатофункціональний рюкзак для бізнесменів та студентів. Виготовлений з якісних зносостійких матеріалів та поєднує в собі сучасний дизайн та практичність. Завдяки великій місткості та продуманому внутрішньому простору рюкзак легко вміщує ноутбук до сімнадцяти дюймів. А крім нього, звичайно, документи, книги, гаджети та інші щоденні речі. Має зручні кишені для організації дрібниць та приховану антивандальну кишеню для цінних речей. Ергономічні плечові лямки та м'яка спинка забезпечують комфорт навіть при тривалому носінні. Ідеально підходить для роботи, навчання, подорожей або щоденного використання. Пропонуємо до вашої уваги спортивний рюкзак. Це ідеальний аксесуар для активного способу життя. Завдяки універсальному дизайну сумка пасує як жінкам, так і чоловікам. Виготовлена з міцного та водостійкого нейлону, надійно захищає ваші речі у будь-яку погоду. Вона компактна, але дуже містка, вміщує айпад, смартфон, ключі, гаманець та інші необхідні дрібниці. Ідеально підходить для щоденного використання, спорту, подорожей чи велопрогулянок. Стильний сучасний дизайн гармонійно доповнить будь-який образ. Пропонуємо до вашої уваги стильний рюкзак. Пропонуємо до вашої уваги стильний рюкзак. Це сучасний та місткий рюкзак, ідеальний для студентів, офісних працівників та мандрівників. Виготовлений із водонепроникної тканини високої якості, тому захищає вміст від дощу та пошкоджень. Велике основне відділення легко вміщує ноутбук, книги, документи та інші речі, а додаткові кишені допомагають зручно організувати дрібниці. Ергономічні регульовані лямки та м'яка спинка надають комфорт навіть при тривалому носінні. Надійність, практичність та сучасний вигляд – усе, що потрібно для активного способу життя. Популярний вибір серед чоловіків, які цінують якість та комфорт. Пропонуємо до вашої уваги машинку для стрижки. Це професійна електрична машинка для догляду за волоссям та бородою. Бездротовий та перезаряджуваний пристрій забезпечує максимальну зручність у використанні як вдома, так і в дорозі. Потужний мотор та гострі леза дозволяють створювати акуратні контури та деталі. Ергономічний дизайн надає комфортний хват та легкість у керуванні. Машинка оснащена регульованими насадками для різної довжини стрижки, що робить її універсальною для будь-якого стилю. Ідеальний вибір для чоловіків, які цінують якість, зручність та професійний результат у догляді за волоссям та бородою.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічий рюкзак. Це універсальний та стильний рюкзак для повсякденного носіння. Він місткий та легкий, а тому ідеальний для навчання, подорожей та прогулянок. Стильний мінімалістичний дизайн доповнений практичним внутрішнім простором. Велике основне відділення, кишені для дрібниць та відділ для ноутбука або книг. Виготовлений з носостійкого матеріалу, рюкзак стійкий до навантажень та щоденного використання. М'які плечові лямки регулюються для максимального комфорту. Це чудове поєднання простоти, функціональності та сучасного міського стилю. Підійде для школярів, студентів та всіх, хто цінує зручність та стиль у повсякденному житті.